Всім привіт! З вами Ден, і це в нас п'ятнадцята частина модів для народу. Цей мод додасть нам в гру лише один предмет, і це вогнемет. Має він ось такий от крафт. Тобто залізний блок та кристал ми можемо легко зробити в своєму світі. Червону кераміку потрібно знайти біом з керамікою, ну а порох блейза потрібно скрафтити з ось таких ось стрижнів, тобто спуститися в нижній світ. Але ми отримуємо дуже класний предмет, тому що він взагалі не використовується. Тобто він не має міцності, він нескінченний. І не потрібні ніякі для нього патрони, заряди, нічого для нього не потрібно. Ось так він стріляє. Тобто клацаємо праву кнопку миші, і ми можемо спокійно ось так от розстрілювати. Звичайно, це все не дуже добре, тому що якщо в мене загориться ліс, все буде погано. Але як ми бачимо, ці от снаряди зависають в повітрі, що є не дуже нормально. Зараз поставлю кріперів, це мої як мішені, і стріляю по ним. І ось вони горять, я легко попадаю по ним. Крім цього, кожен такий заряд наносить їм п'ять одиниць здоров'я. Та ще при цьому вони будуть горіти. Також можу легко плавити лід, дуже легко. Тобто ось велика кількість льоду, я просто клацаю і все. Але плавиться чомусь лише ось цей лід, що внизу. Ось цей лід не хоче плавитись, навіть якщо я підійду дуже близько. Також в мене там були моби посильніше, десь тут стояли. Мене вже, напевно, злякалися і втікли. Ну нічого страшного, ми можемо, наприклад, заспавнити того самого залізного голема. І ось для прикладу в мене є залізний голем, в нього сто одиниць здоров'я. І просто я заклацаю. І все, він дуже швидко я його можу вбити, навіть ось в нього вже нема половини здоров'я. І зараз повністю в нього не буде нічого. Тобто за якихось там десять секунд я вбив навіть залізного голема. Що там вже мовити про Ендер Дракона, якого ми також можемо, я думаю, за хвилину вбити. Але вже інше питання, чи будуть досягати його ось ці от снаряди, це незрозуміло. Але ось щось гарне знайшов, можливо, навіть локацію для наступного випуску модів. А на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а з вами був Ден. Всім до зустрічі!